Плотва. Так диви ще якого розміру, чуєш? Хороший лящик, диви який. Йо. А підсаки то нема? А підсаки то нема.
Ну, крупніший, ніж мої. Далі наша задача определитись з містом, де ми будемо
Друзі, доброго ранку всім. Коротше, як ви зрозуміли, вибрались ми сьогодні з вами знову на фідер. Перед цим я вже, після того, як піймав трішки риби, виїжджав два рази. Не було кльову зовсім. Це вирішив приїхати у нові місцяки. Води зовсім нема. Починаємо потихеньку розкладатися. Коротше, провіряємо. Стали на одному участку, зараз собираю один фідер, закидаю, проводимо тут півгодини, хвилин 40, якщо покльовок немає, скручуємося і переїжджаємо далі. Ось така в нас пошукова риболовля. Тому що рибка особо клювати не хоче. Ну, коротше, я тут взяв з собою по мінімуму, від машини йти приблизно метрів 300. Тут у мене ось чохольчик із моїми фідерами. Сумочка від профмонтажа на 55 літрів з усіма снастями. І ось така маленька сумочка з прикормкою і з наживкою. Так що не тратимо наш час, розкладаємося і поїхали. Так, для начала дістаємо котушку. Котушки я вожу ось такі сумочки. Тут у мене дві робочі і дві запасні. В даному випадку беремось від Flagman 6000, це в нас Sherman Pro. Зараз ставимо його на наш фідер. Фідер у мене теж від Flagman, це у нас теж Sherman Pro. Це в цьому році я купив собі новий фідер 4-метровий до 150 грамів. Класна паличка, я вже її обловив. Дальнобойна, легенька. Ну, коротше, все, що в ній треба для успішної риболовлі, є. Ну і дістаємо нашу робочу сумочку. Вона в мене оснащена під фідер. Тут в мене, бачите, все-все для ловлі на фідер. Гачки, поводкова леска, кормушки, оснастки. Коротше, зразу ми ставимо ось такі оснастки від профмонтажу. Це в мене Еліт фідер, асиметрична петля і патерностер. Я їх завжди використовую, вони десь у мене тут на мотовильцях лежать. Зараз їх будемо ставити. Ну і кормушки. Я використовую ось такі з ґрунтозацепами від профмонтажу. В даному випадку, напевно, ми візьмемо. Тут течія невелика, 80 грамів, я думаю, нам повинно вистачити. Так, друзі, замішуємо прикормку. У мене тут залишилася стара, що я на минулій рибальці був. Я ж тоді їздив, коротше, нічого не поймав. Зараз прохолодно, вона не пропадає. І додамо зараз свіжої. Це у нас прикормка від Flagman серії Гранд Фідер. Я її замішував, сюди додавав. Так що зараз трішки освіжимо і будемо закидатися.
Консистенція прикормки повинна бути така, щоб вона була крихка і дуже гарно вимивалася з нашої кормушки. Бо якщо вона буде у нас як каша, то вона буде колом на дні лежати і рибку зовсім не приваблюватиме. А якщо вона, бачите, ось така розсипчаста, то вона буде давати облако муті, і рибка швидко ставатиме на корм. По наживці, друзі, у нас опариш червоний і білий, трішки мотиля тут уже такого <laughs> гнилуватого є. Ну і будемо сьогодні ми надівати пуфіки від J-Stream. В прошлому році вони в мене дуже гарно працювали. Я брав ось два смаки, кріль в такому червоненькому кольорі і біла рибка. Так що будемо зараз наживлятися і приступати до рибалки.
Дивіться, друзі, по самій оснастці. Використовую таку красну українську кормушку з платухою, подивіться, цікаво, називається кормушка 60 грамів. Це, до речі, верхній
Ось так, друзі, виглядає наша оснастка. Бачите, кормушка на патерностері. Фідергамчик поставив, потім покажу, і поводочок із двома гачками.
уявляєте, скільки це взагалі, друзі,
Поставив я чистий опариш на верхній гачок, а на нижній поставив пінотісто разом з опаришем.
або
Зараз будемо експериментувати з наживками і будемо дивитися, на що в нас буде брати. Поки що починаємо з одного фідера, а там побачимо.
0,2, це 0,17, а ось таку я поміняю, поставлю менше, але у мене точно така, але 0,2 стоїть. І гачок, що я вам покажу, такий ось Brain Active. До речі, Made in Russia. Друзі, на гачку, як на мене, повністю, як на мене, це майже аналог гачка Decoy.
У мене перша покльовка. Щось невелике. Ну, покльовка така ярка була, ти що. Плотва. Так дивись ще якого розміру, чуєш? Вообще жирно. Коротше, місток вибрали правильно, це вже дуже хорошо. Можна тепер облаштовуватися, тепер можна сходити до машини, взяти і цей. І крісло наше, подивіться, яка плотва. Це прям така, ну дуже гарного розміру. Коротше, місто вибрали правильно. Не зря ми сюди їхали. Так що начало риболовлі дуже класне. Зараз підемо до машини, бо ні садка нема, ні сумки для риби, нема нічого. Коротше, остаємося тут. Як я й думав, на чистий опариш не захотіло брати, а з пуфіком результат той, що треба. Так що зараз ми і на верхній гачок поставимо теж пуфіка і будемо закидати. Десь опу.
Оце покльовка хороша була. Тоже вроді риба непогана йде. Чи то так кажеться. Я тільки перезакинув. Плотва. <laughs> Це така невелика, ну все одно диви яка. Коротше, промежуток між тією плотвою, що той раз витяг, десь півгодини пройшло, щось не особо вона хоче брати, ну не знаю. Кормимо місто, вроді пробуємо в одну точку кидати. Будемо надіятися, буде брати, вона розклюється. Воно, може, сонечко підніметься, потеплішає трошки і, в принципі, дивіться, плітка така непоганого розміру. Не дрібна, ну й не крупна.
Просто сейчас еще больше. Лящ, ну, у меня вот когда клюнул, именно то клюнул.
Ну, це хороша покльовка була. Вроді таке щось не дуже мелке, ти знаєш. Перед цим вже відпустив десяток плотвин, отако. Не знаю, що вона. Тут вроді й глибина є, це така невелика клює. Вже думали, може, чи локацію міняти. Ні, ну це така. А це краснопірка даже, диви. Це аби така плотва хоча б, да, такого розміру була, це ще нормальна риба. Коротше, мелоч довбе, довбе. Не знаємо, як її відсікати. Ну, коротше, поки ловимо. Саме головне, поисковик іде. <laughs> Ну що ти, знайшов щось?
Та ні.
Немає, да?
Що і тут мелочь, Макс, да?
Там мелочь, да, везде мелочь, я ж кажу, може треба переходити десь напряму, я думаю. Чуєш?
Та я піду попробую сяду.
Друзі, я не знаю, з мене сьогодні спортивна рибалка. Оце такої плотви я вже витяг, напевно, десятки 3 чи 4. І між ними, ну, між цими дрібними жодної нормального розміру не попалося. Я не знаю, що робити. Чи переїжджати десь далі, чи вона така й скрізь клює. Не знаю. Ото зранку трішки витягли парочку таких зачотного розміру, а це зовсім, зовсім, зовсім дрібна. Коротше, не с'їду.
Я вже перейшов із ями, став на прямій, на міляк кидаю. Думаю, може на міляку буде. Водичка прогрівається. І думаю, на міляку може буде крупніша плітка. Ні. Скрізь дрібна. Ну нічого. Знаєте, як кажуть, саме головне, що вона клює. От як не клює, сидиш, просто дивишся на фідер, ото да, а так. Хай хоч і такого розміру, може, десь зацепимося, ще й крупніше буде. Ого. Ого. Хороша риба. Ого! <laughs> Хороша риба засіла, чуєш?
Покльовка на.
Та ну щось дибало, поняв? Так покльовка вообще була непонятна, чуєш? Там чи щось підбагрилося, чи я не пойму. Сідаюсь рядом, ти знаєш, я таку одну ще плотвину добротну витяг, сірий.
Ага. Черговий перехід. Вертаюся обратно на ямку, і Макс тут якраз от.
Диви, що робить. Лящ!
Да, ляща бабах.
Та ти шо?
Ну от бачиш,
Йо-майо, плотва, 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 півладошки.
який по лящику відкрився.
І лящ, диви який. А я думав, щось підбагрилося. Диви, який красавець.
Слухай, хороша риба.
Ох. Хороший лящик, диви який. Йо. А підсаки то нема? А підсаки то нема.
Ну, крупніше, ніж ми.
Да. А, він так ішов, бо він одним гачком клюнув, а другим під перо пішов, бачиш? І ото він боком ішов.
Да.
Подивіться, який лящик. Йо-майо.
Гарна риба.
Оце вам і цей. І дрібна-дрібна плотва. Так що не зря ми тут сіли, що на це місце перейшли. Оце вже добротна риба для весни. Ти що, подивіться, який. Я думаю, такий лящик в районі кілограма порадував нас між дрібною плотвою. Клас. Ну що, я думаю, рибалка у нас все краще і краще починається. Зараз ще трішки сонечко пригріє і може він у нас ще й розклюється. Жирно. Та ну що, тут уже в сумочці, в принципі, трошки риби є, дивіться. Плотвин, мабуть, 4 штуки. Лящик отакий гарний попався. Краснопірка. Взяв, короче, садок, зараз в садок переложу, щоб вона в нас тут не гавкнула риба. І будемо далі продовжувати. Да, аби оце такого розміру плотва клювала, ну це було б за щастя. Ну все одно, для перших весняних рибалок це і так улов ще й непоганий. І ще не вечір.
Якийсь такий мамонт причепився, що просто капець. Глянь, і на той клює. І покльовка. Блін, і покльовка гарна.
Нема?
Та щось таке, типу плотва може підсісти. Не видно. Переживаю, щоб ви бачили просто. Єсть! Гля! Та ти шо? Офігеть.
Ну це,
Макс, ну це за кілошний точно.
да, півторашка може даже, ти що?
Слушай, у мене ж навіть эти ваги я десь брав. Так, друзі, дивіться. Подивіться, оце сула. Оце весняна сула. Дочекалися. Да, перший був там, я не знаю, ну грамів, мабуть, 700. Але цей, ну за кілошний, мені здається.
Да, друзі, Сереги підвезло, бачили, якого ляща втягнув, ти що?
Зараз я подивлюсь вагу десь були.
Поки немає, вже, ви знаєте, даже мілка плотва перестала клювати.
Та ти ж. От фартувало воно того, щоб радувати риб поїхати на фідер.
Але лящик, бачите, присутній, ну ще, напевно, для нього вода холодна, щоб він клював.
На жаль, тільки покльовку не засік. Ну там покльовка така, я її, чесно кажучи, сам
Серега два втягнув ляща, я поки що одного. Ну нічого, ще сидим, може ще кльов буде.
чесно кажучи, сам.
І Серега щось там тягне. І в мене покльовка, друзі, я, блін, дивиш, робе. Я пішов до Сереги, помагав йому переноситися. Приходжу, а в мене леска провисла. Коротше, я так поняв, на після обід пішов у нас лящ клювати, коротше. І Серега тягне, да. На після обід, коротше, пішов лящ клювати. Вітер такий розібрався, вообще капець. Треба підсаку зложувати. Ох! Єсть, друзі. Дивіться, який красавчик узяв. Да, трішки веселіше стало, і ви знаєте, і плотва перестала мілко клювати. Прям такі, аж весело стало сидіти, я ж кажу, аби тільки не вітер. Диви, як поставив вже маленькі гачки, ковтунці, так упився. Подивіться, який гарний. Ну це такий, він не сильно й великий, цей лящик, але все одно приємний. Подивіться, який. Такий грам 600-700. Для ранньої весни, коротше, друзі, це просто рибалка бомбова, я не знаю. Як давно не ловив рибки, то я перед цим був там пару пліток поймав, карась клював, а це попасти ранньою весною на таких лящів. Ну, коротше, жирно. Да, Серега теж витяг, наче ляща. Да, аби не вітер, я вам скажу, було б дуже комфортно рибачити, а так, ну прям страшне розібрався. І немає де од нього заховатися. Переїжджати вже ми точно не будемо. Тут ще посидимо пару часиків. Я думаю, що на після обід, як я бачу, що должно воно ще краще все бути. Тому що навіть і вітер ще здме, а воздух, знаєте, такий аж гарячий.
То рибка це чувствує і, думаю, повинна клювати.
Отак от, Максон, дивись.
Нічого собі.
Карась!
Я думав, ти ляща поймав.
Офігеть! Я теж думав, покльовка а-ля Лящова. Дивіться, друзі.
Диви. Да, карась, конечно, хороший.
Ну це а-ля півкіла карасик.
Да. Ти що, жирно.
Ти що? От як воно буває, да? Їдемо начебто відкривати сезон сули по крупній плотві. По итогу основна риба у нас, можна сказати, лящ-підлящ. І ще отак от влетів отакий карасик. Так що отак от, друзі, рибалочка буває.
Та хороша, рибалка дуже хороша сьогодні.
Поворачуюся. Да, набираю оберти потихоньку.
Так що я ж говорив, що на після обід прогріється і кльов по-любому кращий стане. Саме головне, що дріб'язок перестав довбати. Тож не можна було, прям покльовки в льот були отак. Тільки вкинув і вже теліпає, витягуєш отака плотва. Диви, вітер прям шатає кінчик, навіть не поймеш, чи то покльовка, чи що воно йде. Коротше, друзі, вітер такий розібрався, що капець. Вітер, ще й дощ пускається. Коротше, вирішили ми собиратися. Трішки, в принципі, як ви бачили, ми з вами піймали. І лящик попадався, і плотва непоганого розміру попадалася. Дуже багато дрібної плітки, прям дуже багато. Вона зранку прям забивала, тільки вкинь, тільки вкинув і єсть, тільки вкинув і єсть. А такого нормального розміру прям дуже сильно мало. Ну, коротше, я думаю, для перших рибалок відрибачили ми з вами непогано, учитуючи те, що зараз зовсім ніде нічого не клює. Так що вирішили збиратися. Отсюда ще виїжджати треба, якщо дощ піде, то попробуй звідси ще виїхати. Так що, друзі, рибалочка в нас вийшла, я думаю, непогано. Все, підписуйтесь на канал. І всім пока, до нових зустрічей. А ми погнали бистренько собиратися, поки в нас дощ усе не намочив.